Ми ж вважаємо, що повинні всі бути вшановані бійці і залишені вони будуть в пам'яті міста. Оце так. Це наша, скажімо так, вимога до влади.
Ви правильно сказали, пропозиції архітектури, пропозиції депутатського корпусу, пропозиції ваші, вони суттєво різняться, розумієте? Ми не можемо знайти сьогодні яким спільної думки, яким повинен бути цей пам'ятник.
Ну,
Моє особисте бачення, я хотів би, звісно, пам'ятник потрібен в центральній частині, як самий монумент, але і на кожне кладовище, в якому поховані наші герої. Я вважаю, що десь з правої сторони при вході кладовища повинен якийсь невеличкий бути спільний пам'ятник, невеличкий, і на ньому повинні бути викарбувані імена.
спільний пам'ятник. Нам важко зрозуміти топонімічну комісію, а їм, мабуть, важко зрозуміти нас. Тому що я хотів би задати отим членам топонімічної комісії, хто із їхніх, хай піднімуть руки, якщо тут, тут тільки голову я бачу топонімічної комісії. А ви задайте їм питання, хто із їхніх близьких зараз захищає нашу державу на Сході, хто лежить там в окопах, це із рідних близьких. І яке вони мають право обсуждати, достойні вони чи недостойні, якщо їхніх там немає нікого. Хай вони положать своїх дітей рядом з нашими, а потім будуть розказувати, достойні вони чи недостойні.
Да. Всі воїни АТО, які збиралися у нас на спеціальному з'їзді, у нас тут було, вони всі, їх сотня було представників. Вони сказали, я то виступав, вони говорять, якщо Анатолій, мене батьком називають, батько, якщо ж треба, ми прийдемо. Прийдемо і винесемо всіх тих, хто не хоче це робити, хто проти. Тому що, говорить, нам, ну вибачайте, по-другому, вони, вони за, а їх багато зараз. Це сила. І з ними треба рахувати, з атовцями.
То моя позиція, що стосується як, як голови комісії, що, ну, в цілому я ж погоджуюсь. От. Те, що комісія, представники, які є в комісії, висловлюють різні думки, то для цього і є, ну, скажімо, вона і зібрана із різних, із представників, скажімо так, громади. Так що нічого страшного тут немає в цьому. І я вам скажу більше, що це навпаки показує те, що е, ну, не можна, не думаючи, до цього підходити, тому що не хотілося б, щоб це викликало конфлікти. По вулицях, по перейменуванню вулиць, робота буде завершена двадцять другого, двадцять другого лютого.
Скільки ж можна це тягнути, Борис Іванович?
От я вам називаю дату. Це останній день, коли міський голова може підписати розпорядження.
Хорошо, а що, а далі, якщо не не підпишуть, що далі нам робити?
Губернатор.
Вибачайте, ми знову тоді на роздоріжжі будемо стояти, знову кланятись кудись нам прийдеться.
Люди добрі, так невже от ви пойміть нас, от ми вас слухаємо, і на душі не становиться легше від цього. Я знову прийду і буду ночі не спати і думати, а що ж мені робити? Пам'яті цих хлопців і сина свого. Ну ви зрозумієте нас правильно. Ви люди старої формації, вибачайте, вам не дано. Да, ви старої думки, от ви тягнете оцю резину вже з півроку. Ви всього так мені говорите, ми з вами балакаємо, ви забалтуєте цю тему і нічого фактично реально не робите. Я вважаю, що ваша робота, вона мене не задовольняє. Вибачайте, не задовольняє.
Анатолій Миколайович, я вам можу тільки сказати одне. Ваше право не розуміти і, і висловлювати зауваження.
Олександр Анатолійович, у нас є е, ті вулиці, де в нас є присутні, де в нас немає заперечень. Положечнику, ще там у багатьох. Дайте команду зараз е, по тих, яких немає заперечень, я зараз підпишу розпорядження до сьогодні.
Ви розумієте?
Дайте команду по тих, яких немає.
Вы
Ви розумієте, при первому обговоренні альтернативних назв не було.
Добре. За вашим дорученням там п'ятого
Вони з'явилися
Да, вот.
числа сьогодні ввечері у вас ці документи.
пізніше. І судя по їх, по їхнім названням, то ці альтернативні назви дала сама топонімічна комісія.
Да, ми не давали.
Потому что вот, да.
Тому що там такі назви були, комуністи називали там одну вулицю, скажімо, Орджонікідзе, ну ту, що вже перейменували, скажімо, ну це я так те, що я пам'ятаю, на Бендери або на ще. Ну це ж явно не подавали вулиці назви, це тільки топонімічна комісія. Тобто ми розуміємо по тим назвам, які були подані, то це були подані тільки топонімічною комісією ці назви. Так що це топонімічна комісія сама внесла, скажімо, якісь там
Бардак.
пропозиції свої,
Бардак.
Будь ласка, ви давайте.
конфліктні пропозиції.
Пам'ять коротка, ви знаєте, АТО, як казали, да, лічені години буде йти. Але вже забули, що це АТО вже сьогодні два роки йде,
Да.
Два роки.
і сотні наших сто п'ятдесят шість осіб з Черкаської області, це які загинули.
Да.
сто п'ятдесят шість. Це кожного доля, кожної людини. Це подальша доля його родичів, подальша пам'ять. Я вам скажу, що наше завдання з вами увіковічнити ту пам'ять. Я готовий, Олександр Анатолійович, давайте готуйте розпорядження, там де нема заперечень, зараз ми знайомимося. Я готовий його сьогодні підписати зараз. Ви правильно сказали, потрібно швидко приймати рішення, а там вже обговорення не підлягати не буде.
Да, не підлягає.
Тому що ситуація така, що якщо вибирати між тими, які поклали наше життя за батьківщину, вибирати назвою там якийсь там
Гетьмана Трясилы какого-нибудь.
да-да-да, провулок там третьої чи п'ятої корчми, я розумію. Напевне, хай вибачають історики.